Друзі, з вами Артем! І сьогодні ми у цьому суперкрутецькому ролику разом з Нікітою будемо ховатися. Нікіта, поздоровайся!
Всім хай.
І сьогодні ми у цьому, як я казав, суперкрутецькому ролику будемо ховатися. Друзі, напишіть в коментарях, чи ви дивилися суперкрутецький ролик Нікіти, як ми з ним двоє грали у хованки. І сьогодні то саме буде. Ми не можемо провалитися під карту. Е, ми хов... Нам на ховання дається дві хвилинки, а на шукання людини дається п'ять хвилин. Що, Нікіт, скажеш?
Та що, ролик буде бомбезним.
Да, і друзі.
Хто ховається, ти чи я?
І, да, і друзі, сходу ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть супер свої крутецькі коментарі. І, друзі, я дуже дякую за триста двадцять три підписчика. На, ми ростемо кожного дня. Що, друзі, хочу сказати, дивіться до кінця, бо будуть два кодові слова. Що, хто перший кого шукає?
Ну, давай пускай ти мене.
Е, ну, давай, у твоєму ролику я тебе шукав, тепер давай ти мене знайдеш. Окей?
Окей. Е, Я пускай тут буду стояти.
Все, окей, тут... Ок, а я заходжу на планшеті в годинник, як у прошлих наших відосиках, і я роблю таймер на дві хвилинки і тридцять секунд. Все, я погнав, я їду на одне містечко, но це бомба місце, просто бомба. Це супер крутецьке місце, друзі.
А ти будеш в Карпатах? Ти будеш в Карпатах чи в...
Ня, буду я...
Чи де?
Ні, я не буду в Карпатах, я буду у місті, а саме де я тобі скажу.
В новому?
Тума, тума. Так, друзі, ставте лайк, хто ще це не зробив. А хто зробив, то дуже дякую. Так, я буду радий. Вай! Так, звісно, Феррарі не для горів. Нікіта, якщо що, я не махлюю, я просто їду по горах, щоб туди швидко добратися.
Окей.
Так. Блін, а що у нас автосалонів? Не показує, секундочку. Гараж, автомобільний салон. А, капець. О, я вже аж тут їду. Так, тоді, друзі, до того я щось предполагаю. Чекайте, друзі. А де цей? А, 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 вот, все, це я. Все, пон, пон. Так, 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 так. Це буде... Е, Нікіта сразу кажу, це буде дуже крута ничка.
Ой.
Сразу я це кажу. Так, надо не то. Хопа, то. Все, тако по красоті.
Ну все, я заховався.
Що, можна їхати?
Да. Е, перша підсказка: я в місті коло ближайших автомойок.
Все, вже. Угу, он.
Блін, я упав случайно.
Біля автомойки.
Я... Ні, чекай, чекай секундочку, не їдь, не їдь, окей?
Окей.
Одну хвилину дай мені. Я просто случайно з'їхав. Секундочку. У мене просто баг.
Забрався?
Все, готовий.
Угу. Так, все, я їду до...
Так, чекай, я лиш, та... я лиш, та... я лиш таймер уключаю. Так, на п'ять тридцять. Все, погнали, друзі. Шукай мене.
Якщо зараз біля автомойки, то я вже поняв.
Ну що, Нікіт?
Я маю куди ти. Не бачу тебе.
Да? Не бачиш?
Надіюсь, так. Не бачу. Може ти під... А, ти ж не міг, ти ж Феррарі, понятно все. Ну, значить, я поняв, де ти.
Де?
На гору.
Ну, близенько, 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 гарячо кипяток.
Привет, пупсик.
Ти мене увидів?
Да.
Ну, привіт. Е, один ноль. Нікіта, ховайся, мені тут, я, мені тут можна чекати?
Так. Все, давай. Я поехал.
Так, таймер два тридцять запустити. Все, ховайся, Нікіта. І, друзі, от бачите, як ми стараємося, коли ролики виходять. Ми з Нікітою постійно знімаємо. Ми з Нікітою е, вообще на связі мощно, ми знімаємо красиво, просто е, гріх за це лайк не поставити і не оформити підписочку на канал, хто ще це не зробив. Бо ми дуже сильно стараємося і давайте доб'ємо до тридцятого травня наших триста п'ятдесят підписки. Наших триста п'ятдесят підписчиків. Я хасаню про.
Ё-моё, что так я застрял? Ну, может уже, чекай. Я сейчас, я сейчас застрял, ё-моё. Я сейчас при... Ма, можешь уже ще раз, типу, э, ну, чекати там трішки. Зупини таймер, я сейчас застрял просто.
Так, у тебе ще є куча часу.
Скільки?
Е, ще одна хвилина. Е, ну, почти дві хвилини у тебе ще є.
Вон.
Я поки що бабки на фото позароботаю.
Окей.
Красивенько, красивенько, просто-напросто. Так, що, Нікітос, ти їдеш?
Ще дві секундочки.
Ок.
Надіюсь, сюди я зможу попасти. Все, я спрятався. Шукай.
Е, ну, але де ти спрятався? Я тобі казав, де.
Чо?
Де ти спрятався? Ну, де тебе шукати? Як я казав, коло...
Е, в старому місці, в старому місці.
В старому місті, але де?
Ну, як це сказати? На початку.
На початку, але, типа, коло, ти десь близько коло моста нового міста?
Ну, більш-менш, да.
Пон. Ну, у мене є одна ничка, на якій теж можна запрятатися, але я чесно не знаю, чи ти реально там будеш. А, блін, а мені вже показало, що це ти стоїш.
Ой, ё-моё, як я з неї виліз, поки на тебе лупився. Опа, опа, опа. Бомба просто пушка.
Ти десь... Я...
Там трішки просто з'їхав, а такий ракурс тобі ідеально знайшов.
А ти мене бачиш вообще?
Не. Ладно, я тобі зараз якось мотор спробую заглушити. Все. Не.
Ну скажи...
Все, я заглушив свій мотор.
Ну, ну скажи ти по-нормальному, типа, коли, може, коло когось ти здання, коло вілли за триста тисяч, наприклад.
Як тобі сказати? Чекай, я ще подивлюсь. По місцевості. Ну, я біля, можна сказати, дрега, ну, типу, так біля гон. Я біля гону.
Але якої гонки?
Кругової.
Ну, кругової як і звати?
Ну, це вже такі прям жорсткі підсказки. Ти вже.
Ні, ну круговий гонок, ну круговий гон.
Типу, не, типу гонки, де там де кругові гонки. Не скажу, яка саме, але якісь кругові гонки. Шукай мене там біля.
Пон. Ок, тоді туди їдемо. Так, ну це якась може середина гонок чи ні? А, я походу, я походу, я походу поняв, де ти можеш бути.
Ну, це типу радіус гонок.
Під мостом, точно! Ти можеш бути, да чи ні? Да, ти під мостом. Привіт.
Да. Так ти поняв.
Е, як це називається? Бо просто ти казав кругової гонки, а коло кругових гонок точно нема де. А я спомнив, що є круті нички під мостами, що ніки не відображаються.
Угу. Ну, коротше, тепер я буду шукати тебе.
Друзі, вам як на відео, то ви думаєте, що я брешу. Но ні, у мене карта закрита, просто в монтажі е, я це не роблю, щоб типа карта була закрита у вас. З вашої сторони, ви можете дивитися на моїй карті, типа, і сміятися з сторони, як ми не можемо знайти один іншого. Що, я полетів ховатися.
Угу.
Так, мені дається дві хв- мені дається, друзі, дві хвилини запустити.
Добре, ти лети.
Все, полетели, ох, ёшки, матрешки, макарошки. Улітаю на Гаїті. Один-один зараз, друзі. Всі поки що в час вкладаються.
Ти до улітаєш в я вже поняв, де ти. Якщо ти улітаєш в Гаїті, я вже те поняв, де ти, куди ти їдеш.
Ну йде, ну, й- ну йде, скажи.
В іншу частину міста, типу там, де через мости.
Ну, не дуже через мости, не дуже, я так скажу, не дуже через мости. Мос- До мостів тут дуже далеко, до мостів тут очень далеко. До мостів прям, я не знаю, там прям супер-мега далеко, супер-мега далеко. Улітаю на Гаїті. Му.
А чого ти що якось ти мені брешеш? Я що ти мені якось брешеш?
А чого? Ну, перша підсказка, ну як я ще не спрятався, но я буду на землі. Це перша підсказка.
Вон.
Такс. Ща полетели. Я скоро тут уже буду. Я тут лише чуть-чуть лишилося, головне, би мені кліренсу стало.
А, ну ти вже спрятався?
Ні, ще, мені ще лишилося за пару секунд. Чекай, сложно, сложно тут. Да ну ні. Ну ладно, я трохи, я трохи собі місце міняю. Я собі міняю. Я собі міняю місце чуть-чуть. Так, хоп, тако залітаю. І перелітаю. А ні. Нікіта, можеш шукати.
Окей. Все, я поїхав.
Можеш мене шукати. І, друзі, от напишіть в коментарях, чи нам з Нікітою робити такі хованки по фото. Нікіта, я тобі усложню життя, я включу фари. Тобто, е, полегчую л- життя тобі. Е, перша підказка, я коло десь коло донатної вілли.
Опа. Короче, улетаю на Гаити. Улетаю на Гаити.
Мусора не ловите.
Ой, ема. Ну ладно.
Улітаю на Гаїті. Мусора не ловите. Токс.
Погоди, стоп, ти що? Стопе. Give me one second.
Ти бачиш мене вообще чи ні?
Не. Give me one second. Стопе. Що ти говориш? Тут ти є, а от тебе нема, то ти наверху.
Да, я наверху. Я наверху, все правильно чи розумієш?
Але прикол в тому, що я тебе бачу.
Йо-моє, на фоторежимі йде, от.
Кипяток, кипяток, просто кипяток. Пер, е, перша,
Ой, мені кажется, що це то саме місце. Мені кажется, що це і то.
перш...
Мені кажется, що це і то, чи ні? Мені так кажется? Режим? Не, це не то. Стоп. Я понял, що то.
Капець.
Так, фоторежим. У мене до небоскреба не достає, ё-моё, ну я вже знаю, що ти там. Просто, що там лучше, ну, уже на цей небоскреб можна забратися.
Ну я не там. Я не там. Я, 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 Нікіта, я не там.
А де? Понятно.
Пошукай близько коло больнички.
Я
Пошукай близько коло больнички.
Привет, пупсик.
Ти мене увидів? Ну, чесно, я хотів сказати, я впав случайно з дома і сюди переховався.
Вон.
Е, один-один. Що я хотів сказати? Е, тепер я Нікіту шукаю, це буде останній раунд. Нікіта, ховайся, я запускаю таймер на дві хвилини. Запустив. І ти ховайся, але чим побыстрей.
М, Окей.
Нам нужно побыстрее, супер-мега быстро, супер-мега быстро, прям супер-мега быстро. Просто бочком.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Улітаю на Гаїті, бочком суєту, суєту, просто наводим, наводим, що за бестія просто. Напросто, що за бестія. Так, вай, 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 вай.
Ході мене якось просто так трішки забагалось.
А що в тебе там?
Та нічого, просто мене такі там. Я просто застряв і даже вибратись не мог. Мені треба було перезаходити.
І ти перезаходиш?
Да.
А де ти десь під мостом застряв, да?
Не, там одне місцевості. Та я в дерево влетів.
Пон. Ти респаун нажми.
Угу. Я вже туди лечу. Кананіната, ахой, хой, хой, хой.
Піаніна капучино. О, я поки що по- по- попробую залетіти е, на нашу віллу.
А якось сюди можна якось заїхати бочком?
Трамбало, кальочка.
Ча-ча-ча-ча-ча-ча. Открываю двери без ключа. Чун-чан чарарун ча-ча. Чун-чан чарарун ча-ча. Чун-чан чарарун ча-ча. Ну що, Нікіт, ти заховався, тебе ще п'ятдесят секунд.
Я заховався.
А, ну, а що ти не кажеш? Все, видал ти. Кажи першу, кажи першу підсказку.
Я вже зараз заховався. Ой, ё-моё! Спершу підсказку, це в старому місці.
Ну, але коло якогось домів, де?
Ну, біля... Як тобі сказати? Ну... Як? Ой, ні, ну опять я забагався дереві. Можеш мені дати через час? Я опять дереві забагався.
Ну ок.
Дай мені позичити час.
Ал... Але давай бистріше.
Окей.
Я вже собі знаю ничку, де я можу заховатися і буду ховатися там.
Привіт, говорити, що останній раунд.
Ну да, ти ховаєшся, і я, о, і я ховаюсь.
Ладно, я йду вже в інше місце, я буду в іншому місці.
Ок, ну ховайся, але бистріше.
Угу.
Улетаю на Гаити, мусора не ловите, мусора не ловите. Так, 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 так.
Ну, це більш-менш буде така легка ніч. Це така буде легка ніч.
Ой-ой-ой, я тут і я тут і заховаюсь, де я зараз знаходжуся.
Так ти говориш, що останній раунд, як я маю бути.
Ні, ну да, але один раунд це я і ти. Це один раунд називається.
Короче, все, ну, більш-менш.
Заховався?
Опа.
Е, Кажи місце, де ти, де ти?
Да. Чекай, одну сек, одну сек. Все. Чекай, одну сек. А ще там трішки теж забавився. Все, я більш-менш на старт. Ну, за... ну, я зараз де вілла.
Ну, але яка віла, за, за що її можна купити, наприклад, там.
Це вілла. Типу, за там, там п'ять тачок, і вона, по ідеї, за, за, да, за два ляма. Там такий пруд, знаєш?
Все, окей. Все, пон, я полетів.
Там.
Полетели, ох, ёшки, матрешки, макарушки, бошки, матрешки, бошки, матрешки. І Ке- Нікіта, кажи пе- наше перше кодове слово.
Перш буде все буде обоюдно.
Перше кодове слово буде обоюдно. Чакс. Ой, мені таймер треба запустити на п'ять хвилин. Так, ось п'ять хвилин запустити. Полетели! Ёшки, матрешки, макарошки.
А ти ще де? А.
А я лечу туди. Я вже ма- знаю предположення, де це може бути. Це може бути плакат. Вот. Може бути це плакат. Я щось так по- поняв.
Ну, типу, там може бути далеченько і може бути близенько.
Пон. Так, це плакат, думаю. Якийсь має бути плакатик. Да, за плакатиком може ти там. Так, перше провіряємо плакат. Я чого-то так думаю, що ти може там, може ні.
Ні, ти, к сожалению, не на плакаті. Макс, може ти, понятно, може ти в больничці чи ні? Так, секундочку. Ща подивимося. Так, я ж з больнички, конечно, думаю, бо тут буде засильно легко. Так, а погнали на гори, може за горами Нікіта міг нашої сховатися. Так, полетели. Ох, ёшки, матрешки, макарошки. Так, улетаю на Гаити. Привіт, я тебе увидів.
А, это ё-моё. Ладно, я перепідключусь, потому що там запакуватися.
Ну що, друзі, Нікіта, останній раунд, ти мене шукаєш.
Угу.
Давай, поки ти перепідключаєшся, я просто туди поїду, щоб заховатися.
Окей.
Такс. Ну, це ничка бомба просто буде. Це супер-мега бомба ничка. Так. Хоп. Так, значок. Все, полетели, ох, ёшки, матрешки. На салончик тут, конечно, бомбовый. Так, полетели. Улетаю на Гаити. Мы чисто на крышах летаем. Ой, так, сквозь здание полетели? Не, не вышло сквозь здание. Так, улетаю на Гаити. Мусора не ловите. Чакс, так, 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 так. Э, куда, куда, сюда? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, быстро, быстро, быстро. Щоб в мене час був. Так. Ну, Нікіта, і тут прям ти задумаєшся, у тебе прям мозок тут має роздуматися сильно.
Ну, ти зараз де приблизно сказати?
Ну, чекай секундочку, дай мені ще одну хвилину, я попробую в одну ничку заїхати, але вона дуже сложна. Прям дам роздуматися твоєму мозгові. Так. Блін, а респаун. Так.
Що?
Секундочку. Я сюди. А, конечно, не знаю, наскільки це у мене получиться. Чекай, пару секунд, пару секунд дай мені.
Коротше, я тут. А ну, секунду.
Що?
Коротше, чекай, я быстро ко- я переховуюсь. Це вже це точно, я тут стою просто-напросто. Так.
Що, можна вже і? А.
Ні, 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 хвилинку, хвилинку. Так, розвертаюсь. Так, головне би не забагалось. І би не було потрачено.
Ой. А поки тебе чекав, мій телефон виробився, надіюсь. Переписано. А, мене вже вибило.
Все, шукай мене. Все, шукай.
Ні, я щас, значить, чекай, я щас мене вибило. Ще їду, ще їду. На п'ять. Ой, у мене ще рекламка, можеш вже поставити типу на паузу?
Ок. А тут тебе пауза вже не спасе. Тут я сильно прям заховався. Тут уже пауза не спасе.
Та як мене просто викидає?
А що там не так?
Якось мене телефон чи викидає з Карсіму.
У тебе що, він вилітає?
Угу.
Що ти можеш шукати, включати таймер?
Все, ладно. А це де, це де, це де, це де, це де, це де?
Ну, це донатна вілла, там, де є тунель. Це не на Карпатах, там, де є куча камню і де є тунель.
А, ну я вже знаю, де це.
Ну, все, там. Я десь коло тунеля, або коло вілли, або десь у горах, прям десь так, прям в каміннях може. Не знаю, я не знаю.
Я вже понял, де це, я вже понял.
А може, я десь на будинках коло цієї вілли, я не знаю, а може, я в самій віллі, а може, я взагалі в тунелі, може, я десь під водою у морі, не знаю, я не знаю.
А ти ж знаєш. А як ти не знаєш? Ти ж знаєш.
Ну, але мені треба що сказати, щоб ти мене не знайшов. Це ж кожен знає, не треба палити свою контору. Ух, прям що за злий апарат.
Опа. Ой, як мене бордюрчик просто спинило, йо-майо, ва-ва-ва-ва. Я твій нікнейм бачу.
Серйозно?
Да?
Так то не він.
А що за під водою? Ти у нас такі на фоторежимі?
Ха.
А?
Ну, це риба якась червона, ри- рибанова Феррарі.
Червона рибка, да? Червона рибка! Привіт, я тебе бачу. Я тебе давно бачу.
Що, друзі, що, друзі, можу сказати, якщо вам цей ролик сподобався, то обов'язково ставте лайк і напишіть, чи нам робити з Нікіту частину два. Да, друзі, Нікіта, друге кодове слово.
Розкажи вже говори.
Друге кодове слово на сьогодні буде басейн топ. Друге кодове слово буде басейн топ. Хто його напише, то попаде у наш самий любимий допис, друзі. Що я, друзі, можу сказати? Якщо вам цей суперкрутецький ролик сподобався, то обов'язково ставте лайкос. А якщо не сподобався, то все рівно ставте лайк. І Нікіта каже пока.
Всім bye-bye.
І від мене всім пока!